Лариса Косач, Леся Українка, по-домашньому Зея, від сорту кукурудзи Зея Японіка, була далекою від того образу, яким її нагородили радянські літературознавці. У юності носила матроски і коротко по-хлопчачому стригла волосся. У більш зрілому віці пила пиво в чоловічих компаніях, епатуючи пристойних громадян вчинками, геть невластивими загальноприйнятим нормам жіночої поведінки того часу. Бачила півсвіту – Європу, Азію, Африку. Вона багатогранна, жива, жвава. Вона ж бо жінка.
Вона одна з таких постатей, яка, ну, надзвичайно цікава і своїм особистим життям, і літературною творчістю. В спогадах сучасників ми бачимо, ну, дуже про неї цікаві е, документальні моменти, листи, е, коли перечитувати, то вона, ну, надзвичайно цікаво писала і е, як кожна жінка, яка хоч і є видатною поетесою, вона закохувалась, вона страждала, вона розчаровувалась в чому. І сьогодні ми хотіли би, ну, донести до нашого глядача історію її кохання.
Струни кохання поетки тихі й пристрасні, світлі і трагічні. Юні тернополяни знову і знову відкривали для себе планету любові Лесі Українки.
Чудне життя. Якби часами серце живим жалем і болем не проймалось, не знала б я, чи справді я живу, чи мріється мені життя крізь сон.
Любий, куди мої сльози поділись? Чи то вони всі вже, мов літні дощі, розточились? Чи, може, вони розійшлися в осіннім тумані і висять тепер надо мною, мов хмари важкі нерухманні?
Сильні жінки, вони показують, ну, скажімо так, не те, що перевагу над чоловіком, а просто мужність і волю, силу, силу доказати, що жінки і чоловіки, вони рівні.
сто сорок років від дня народження поетеси упродовж цього року відзначатимуть у формі літературних вечорів, зустрічей ще не раз. Та нинішній діалог особливо запам'ятається молодій аудиторії, адже у ньому про найсокровенніше – про любов.